двадцятого квітня усіх уманчан і гостей міста запрошують до участі у фестивалі «Уманська писанка». І поки що тривають приготування, щоб свято сподобалось і дорослим, і малим. Організатори готують фестивальну програму, виставку ярмарок, великодні атрибутики, різноманітні майстер-класи і фотозони. Родзинкою заходу стане величезна писанка, на фоні якої можна буде зробити оригінальне селфі. І ось уже другий тиждень розписом саме цієї писанки займаються викладачі Уманської дитячої школи мистецтв. Директор школи Ганна Юрійчук, завідувач мистецького відділу Зоя Шишковська і викладач мистецького відділу Марина Довгань. Ганна Іванівна розповідає, що саме цю писанку прикрашає величезна кількість візерунків і мотивів.
Нам дали цю писанку, дякувати велике Уманській міській раді, що вона нам довірила розписування саме ось такої символіки Великодня. Ми дуже вдячні, ми використали масу різноманітних символів і є деякі такі секретні символи, які би хотіли сьогодні представити, щоб якомога більше уманчан, жителів і гостей нашого міста прийшли до нас і загадали біля нашого, біля нашої писанки, біля цього символа власні бажання. Наприклад, ось ружа, вона знаходиться у центрі обох квітів. Це для невисокого зросту, а це для <laughs> дорослих людей, тому що писанка буде дійсно дуже висока. І це ружа, це символ кохання. Однією із властивостей цієї ружі є символ кохання, тобто можна замовити, зізнатися у коханні, загадати бажання про кохання або про кохану людину. І ще є такий цікавий у нас символ, це безкінечник, він знаходиться на периметрі всієї писанки. Однією із властивостей безкінечника є, по-перше, це довголіття, можна замовити бажання про довголіття, адже ми знаємо, що писанка – це такий таємний символ, при доторканні до якого, звичайно, виконуються всі бажання. І крім довголіття, це символ багатства. Приходьте до нашої писанки, замовляйте власне бажання на добробут, на довголіття, на кохання, на багатство, на гарне сімейне життя. Це у нас ось родинне дерево, у нас є грабельки, ось такі ми використали практично по всій писанці грабельки. Дуже багато у нас є родинних дерев, дубового листя, чоловіки, будь ласка, ось символ саме вашого, вашої сили. Вона виконана тільки на позитивних бажаннях, на позитивних емоціях, з любов'ю.
Писанка розділена на дві частини, кожна з яких має свій сюжет.
Писанка насамперед є оберіг, і тому ми декорували її традиційними символами українського народу. Головною на нашій писанці є берегиня.
Адже вона охороняє будинок та мешканців, які мешкають в ньому, від біди та напастей. Також ми зобразили ружу. А це є і сонце, це є і зорі. Вони вважаються символом здоров'я та довгого життя. Ще на нашій писанці є багато квітів, адже квіти – це діти. І тому це найпопулярніший символ на наших писанках. Гілочки, дерева, листочки є символом пробудження, символом довгого життя та вічної молодості. Пташка – це символ душі людини і насамперед є символом миру.
Заввишки писанка близько півтора метра, у діаметрі більше метра. І вона є справді унікальною, оскільки це повністю авторська робота викладачів мистецького відділу Уманської дитячої школи мистецтв.
Ми надіємося, що наша писанка принесе мир, злагоду не тільки уманчанам, а всій нашій Україні.